Під, підписники, коротше, я зразу почав відео, щоб зразу ви побачили, як я тут всіх буду мочити.
Е-е-е-е-е. Ти хочеш, аби було мало підписок?
Е, як ви пам'ятаєте, оц, е, оці аре, е, ця арена, типу, аре, арена рукопашного бою. Gunfight Arena.
Е-е-е, ти хочеш, аби в нас було мало м, переглядів?
Що?
Так, друзі, можна це. м, Ви сприймете це. Друзі, давайте ви це сприймете як сірий екранчик, добре, бо ми не знаємо, як це зробити. Давайте спочатку почнемо.
Ну так.
Подумайте, про ча- почекали чуть-чуть.
Так.
Всім привіт, друзі, з вами я.
Так. Ні, чекай, чекай. Е, треба, щоб я загрузився. Е, Дубль номер два. Раз, два, три. І всім привіт! З вами я.
Всім привіт!
З вами я, Влад Хакер, і сьогодні ми граємо в знову ці стрілялки, як ви пам'ятаєте, ми в них про.
Саші Чік. Арена рукопашного бою.
Так. Ой-ой-ой. Блін, ну ця карта погана вообще.
Знаю.
Е, хто тут?
Я досі загружаюсь.
О, там, сюди.
М,
Спринт треба включити. Ой, сюди. У мене дванадцятий рівень, а то я переродження нечайно зробив. Ну, у мене був сотий рівень.
Е, за скільки в тебе ця зброя?
Ніфіга, тут сімдесят два вже убив хтось. Я тільки чотири. Коротше, як ви бачите, я за вирос.
Ні, за, за скільки тисяч зброя?
А, за два ляма.
Я не на тебе зайшов.
По-моєму, за два ляма.
Бо я на кораблі б'юся.
Блін. Ай!
Не.
Ай! Мене зараз снайпнуть в польоті. На, на! Я снайпнув сюди. А, ми тут. Спавн. Ай! Та за що, нубік?
А!
Сюди. Коротше, як ви бачите, я за Джендала. Коротше, підписники тут троє, мені треба було зупинитися. У мене, як ви бачите, один мільйон чотириста сорок два це. Я, я хочу збирати. Хм. Я навіть не знаю на що. О, давай, давай оцю візьмемо. Пам'ятаю її. Ай! На! На! На!
А якщо ти нижче?
Ай! Під...
А, я думав, ти знаєш.
Підписники, коротше, я забув включити відео, ну, коротше, там я вбив мало. Е, коротше, я забув, я, я, я його просто таки говорю, говорю. Коротше, у нас руїни, тут я можу зашарити. Я вбив дванадцять, як бачите.
Блін, у мене снайпер.
Ну просто підпишіться на, на канал, хто теж за Вирости сад, а не Укради Брейнрот. Ну просто. Е, і Маша зробила такий скін, і там мої майже всі, е, того, хто я додав в друзях. Майже всі зробили такий скін.
Кстати, я хочу хоч колись зробити виграш.
Типа виграш.
Якось виграш зробити, я не знаю, коротше.
Типа, щоб на першому місці був ти?
Ні, я кажу розіграш розвести.
А. А, я знаю, як в Т Г зробити.
Так може я зроблю розіграш?
Типа.
Тільки по-своєму. Я хочу розіграти цей. Я хочу розіграти бабло у вирости сад.
Скільки?
Я хочу розіграти триста мільярдів
Трильйонів, ти хотів сказати?
та трильйонів.
триста трильйонів Саша хоче цей. Як виграти, як е, кон, цей? Як, що? Правило, говори щось. Говори далі.
Я не знаю. Я, я коротше.
Коротше, для чого вам потрібно підписатись на канал і поставити на це відео лайк, і на попереднє відео теж. Без цього не спрацює точно. І просто додати Сашу в друзі. Потім, коли він буде грати у Вирости сад.
Але написати Степен БП, написати ще свій нік у коментах.
Та. Та. Потім додати Сашу в друзі і дочекатись, так само, як і у мене. Дочекатись, коли він буде грати у Вирости сад, як і я і тоді. Ви не захотіли моїх петів, коротше. Я їх продав, як у мене їх нема. Е, е, і просто треба написати.
Я перезаходжу на другу карту.
І потім просто треба, знаєте що? Просто написати е, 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 я підписан, дай е, триста трильйонів. І все. І Саша вам дає триста трильйонів ножичком.
Ага, і це був просто халява.
Та просто халявні триста. Ой! А за них можна вообще саме дороге все купити. Там лоліпопи. Потім. Ой! Ой, мене зараз снайпнуть! Як взяти цей пістон? Ай. О, ти на мене зайшов.
О, нарешті, я з тобою буду грати. А в тебе тут профі?
Е, ні, ба... Ну я двадцять шість, бачу, що дівка двадцять п'ять.
Сюда. Сюда.
Ай!
Не профи, ура!
Ой! Ой! Ой!
А бекон завжди, бекон це бот.
Ой!
Ой, точніше, нуб. Нуб це бот. Ідіть сюди.
Ой, на! Ой, на! Сюда! Беконку ми вбиваємо. Є, easy. Я вже тридцять убив.
А, Влад, я купив одну зброю. Я думав, що через неї це. Я коли грав з профами.
Йо, пересете, тут у мене жесть!
Ти хотів сказати, у мене жесть.
Я ставлю пушку, дивіться, підписники.
Ой, боже, боже!
Я кудись поста- поставив, я можу поставити пушку.
Я... Дивися, я вже на третьому місці.
Я поставив пушку, підписники. Дивіться, я пушку поставив, це моя пушка. Ти бачиш, Саш?
Бачу.
Я поставив її. І вона просто стріляє в других. Я її купив за чотириста к. А ні, не за чотириста там. Це більше, менше. У мене вже дев'ятнадцятий рівень, а то у мене типу швидкість рівня там в стінах випала, йопересете. Сюди ставлю.
О, стріляй!
На.
Блін.
Ай, я тільки поставив пушку, і мене зразу вбили.
Там пушка за п'ятсот двадцять п'ять. Просто.
О, сюди! Моя пушка всіх ж мочить! А я, я її на спавні поставив пушку сюди. Я вже сорок два вбив. Ай, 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 ай. Я не хочу, щоб мене снайпнули у польоті. Ай, ай. У. У. Ай, на!
Пям!
На, криса! О, я, ай, я, мо- я міг уже б там поставити через...
На!
Там мені треба вбити два, і я можу поставити оцю пушку знову.
Моя пушка з одного удару вбиває.
Вон. А яка? А, у тебе така. Все, я ставлю тут іще десь. Ой, сюди, тут, сюди б треба було поставити краще. Ай, ай, ай! На зараз снайпер!
Ай, ззаду, ззаду, ззаду!
На! Я в гарячій точці!
Боже, я бачу твою пушку. Та тут у мене... Блін, мені треба поміняти зброю.
Боже, у мене жесть.
Та мене теж, мені треба поміняти зброю.
О, там ідуть, там ідуть, там ідуть, сюди! Їх мочим, там іще пушка мочить. Ай, у мене... Я здох, і в мене зразу двадцять другий рівень.
Все, я на другому місці. Це easy здобути друге місце.
Ну так. Ні, чого та... я так багато, а Саша так мало, а то нагадую, він, він приєднався, коли було вісім секунд. Ай, ну йомаю, я хочу туди поставити, ну не можу.
Точніше, вісім хвилин.
А, ну. <laughs> Всі помиляються. Ти що говориш? Так, сюди падаємо. О, на! Нюхай бебру. От сюди їх кудись на спаун поставити просто. Десь. От, ай, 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 беконка, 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 криса, криса. На.
О, пацан так епічно впав. Мене вбили, на жаль.
О, на.
Друзі, я іще професійнішою зброєю, як тільки можу, граю.
Ай, на. А я з АК сорок сім стріляю.
Друже, просто подивіться, на якому я місці.
Просто та Саша вже двадцять убив. За чотири хвилини.
Беконок на easy. Розмотуємо.
О, хай! Хай, ми разом.
Блін.
Кет!
Мене замотали.
Тебе ві... вони зам... Ай! Мене теж бекон замотав.
Все, я їм відомщу за нас, не переживай.
Окей. Я їм відомстив.
А мені ще він у цій світлій рубашечці. Все, я, а я уявляю, що я граю на компі.
Я теж, в принципі. В принципі, я звідси, диви, я просто тут наверху поставлю. Я, диви, я просто наверху, вона буде там стріляти, хто не спавнить.
Сюда. Я поставив купол.
О, хорош. А то в мене його нема просто, я його ви... виключив, нечайно.
Сюда йде. Сюда, я зараз тебе прикінчу. Я прикінчу.
Див... Я дивлюсь, де всі. Вони всі на нашій базі. Вони всі біля нас. Уй! Уй! Я, я, ё-моё, мене просто зразу грохнули. А то там жесть було.
Тебе! Там ціла купа, я всіх тіло розмотую.
А просто, ну та, там просто купа у тебе десь там. Ау, на, на. Я, я знову убив оцього, який нас тоді убив разом. Ай, ай, мене, мене убили.
А я думаю, вони на нашій базі, а то я на їхній базі, виявляється.
Вони там. Вони там. Всі там, бачиш?
Так. Я всіх на easy розмотав.
На. Ой, м- а мене вбило, а то на мене з всіх сторін. дев'яносто п'ять убив сюди. На, знову убив того, який нас убивав.
Ну, із нуля патронів моєї зброї. Я.
Ножичком будеш кікати.
Е, я це, я.
Ой, сюди, на. Ядерку зараз запущу. На! Я ядерку запустив.
Купол!
Та став купол краще. Я йду. Ау! Ой, сюди!
Чуть-чуть невчасно, звичайно.
Ой, ё-моё, що тут твориться? Ай! За що?
Ай, блін. А скільки їх тут, окей? Вони вже серйозніші. Але все одно їх easy намотувати.
М. Ну да, в принципі, да.
Руки вгору, сраку вниз. Признавайся, ти фашист. Стой, стріляю!
Ай!
У нас тут диверсант.
Мене чуть не снайпнули в польоті! Ой, ну! Ну! Зараза така! Ля, вони, вони в мене стріляють зі всіх сторін!
А тут, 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 тут.
Постався пушка, чого я не можу тут її поставити? Я не міг поставити пушку. Ну, чесно.
А ви ж... Мене зависає! Мене зависло, і я здох. Пацана я видів, як теж завалили. Все, я уявляю себе.
Я сюди поставив пушку ще. Всем. На! Сюда. Ой, ё-моё, я просто пушки ставлю свої. Ну, ай, мене бекон цей! Помстись.
А! Завалив бекона.
О, дякую.
Щуся! За пацанів давай.
Да. О, ззаді там ще.
Ти один, два, три убив. Мене вбили. Мене убив бекон.
Ай. Ай, я не встиг йому вбити.
Блін.
Ну ми все одно виграли.
Так.
А скільки, і скільки я зароблю зараз? У мене ікс два гроші у Саші. чотириста тридцять вісім.
Вісім, з мене також ікс два. Вісім.
Ну да.
Нормально тебе добре зробив.
Ну, то ти просто е, приєднався, коли вісім. Коробка, коробка, коробка!
О, так, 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 коробка.
Просто всі за коробку!
Ні! Пацан, ти що?
Ні, коробка, коробка. Так.
Коробка. Все, easy. Все, я повалив. До відання.
А! Підписники, я просто їм. Не забувайте, я так говорю. Що тут я буду профити?
Я вбив двох. Блін. Мінус. До речі, я думаю, може мені поміняти свій нік.
Ну та, поміняйте. Ау!
І, до речі, якщо ви, е, я хочу поміняти свій нік, і е, мій нік має бути, по суті. О, ні, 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 вогонь, вогонь!
Що по суті?
По суті, має бути бро. Бро. Я дійсно бро.
Типа ж, підписники, напишіть в коментарях, придумайте щось, типа нік з бро для Саші. Ну, в принципі, я теж потім можу поміняти на бро.
Ні, я кажу е, нік, бро.
А. Так, я спустився, беконка.
О, сюди, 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 зброя! Сюди завали.
Ні, мені наверх треба. Я наверху гарно.
Що з- мазану? Я пацана просто.
Сюди, я просто зверху беку. Ой, бачив, я зверху замочив його.
Раз, бачу. Та я зі своєю зброєю на easy всіх намотую.
Ой, ти крис, ти е, краще мене.
А, щит, щит, щит! Я просто так просрав щит.
Ай, в мене ноль патронів. Придеться з простого.
Нет. Пау, пів, пу, па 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 пау.
Ай.
Я прижав до стінки і так. О, ціла команда, ціла команда.
Блін, ти більше вбив. У, у мене є флаг, але я його не хотів брати, я не бачу, що він там.
Я стільки вбив.
Ти вже тринадцять убив. Ай! А я тільки десять. Ай! Та не стріляйте по мені, криси!
Не переживай, тебе ти ж ти не встигнеш обігнати.
На! Ну, Ріл, походу ти сьо- зараз будеш на першому місці.
О! Мене, мене снайпнули з одного удару.
Ой!
Ну я просто зло.
У мене прапор мене, мене снайпнули. Ех. Коротше, беру зараз якусь нормальну зброю, підписники.
Я.
Давайте оцю редко візьмемо. Вона норм? Оця зброя. Редка.
А, у мене з усіх сторін!
О, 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 я йду, я йду.
Я окружен! У меня с- последний патрон. У мене був останній патрон.
Ай, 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 мене зараз снайпнуть теж біля тебе. У мене тридцятий level уже. Ой, я зве- наверху, е, зверху поставлю пушку. Чого не можна? Чого я не можу пушку поставити? Отут буде.
А як ти пушку ставиш?
А я її купив.
За скільки?
Я не пам'ятаю, там, по-моєму, десь чотириста.
Просто?
К.
А.
Я хочу от сюди.
У мене новий пістон розблокований.
Ай.
У мене е, два пістони.
У мене знову прапор. Та я його не беру навіть. Оу! б- Ну.
Так, відомства, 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 відомства.
Ну, будь полегче. Оу, на.
Мене.
Ай, м- мене реально снайпнули в польоті. Прикинь, я, я вже стрибав і мене снайпнули. Йопересете, мене просто снайпнули в польоті. Блін, я тільки вісімнадцять убив, чого я не зібрався? Я ж про тут. Чи ти тут про аж такий?
Я тут аж про такий. Про, просто подивись.
Блін, ну я, ти, ти забув, як я тоді? Ми грали сьогодні? Підписники, хай це відео хоч би на, на, набере цей. Три лайки. Знаю, воно погано набирає стрілялки. Ну, ну ми будемо знімати за це від, е, за ці стрілялки тоді. І ми будемо знати. Просто ми так говоримо. І сьогодні зараз я перевірю відео, чи набрало десять лайків, ото що я буду с- ходити зі скіном бекона, я не подивився. І потім я може буду, а може і ні. А я поки що ще не дивився, вибачте. Ой! Ай! Ай! Не треба! На! На! На зараз ззаді ще буде та. Ай! Ай, на! Беру оцю штуку.
У меня остался патра... останній патрон був.
Сюда! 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 Всіх мочим!
У мене нуль із нуля патронів.
Мочим всіх! Мочим! Ай, мене бекон замочив. Ой, блін, мені треба ключі.
Ой, ні, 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 не надо. Мене.
Ай, ай, ні, не треба, будь ласка. І підписники, хто, хто грає в неї, напишіть в коментарях, будь ласка, де тут здоров'я. А то тут оновлення вийшло, тепер ми просто не знаємо, де тут здоров'я. Ай, на. Просто я не бачу взагалі його, де воно може бути. Ой, я зараз снайпером просто походу стану.
Все, а я.
А диви, а я потім виберу снайперську і буду звідси снайпити, диви.
А, а я буду гранату кидати.
Просто тут імба. Я бачу тебе.
Я кину гранату.
Мені треба, щоб я помер, а то мені потрібно снайперську взяти. Ну, давайте замочимо. Мене точно замочать і за цих всіх. Ай! Так, мене замочили. Дивіться, зараз ми беремо снайперську якусь найгарнішу. А-а-а. Ради відео я для вас купляю за один мільйон. Надіюся, відео набере, а то я потратив свій мільйон. Все, у мене снайперська. Я буду зараз снайпером. Ай! Ай! Ай, я, я піднімався по драбині, і мене снайпнули. Що за крис? А, так у мене снайперська цей. Може стріляти е, е, без прицілу.
Лови гранату. Лови гранату. Ножичком, ножичком, ножичком.
На! Нюхай бебру.
Я буду кулачками.
На! Ай, я упав, я снайпер, я снайпер, ні, я снайпер. Ай, ай, на, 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 на.
Давай, бо я от кулачками тебе пройму. Я вбив беконку кулачками.
А я просто дивись зі снайперської стріляю.
Так, давай, давай, давай. Та мене вб'ють. У мене п'ять куполів.
То мене теж зараз мають вбити. Мене просто по мені снайпить, снайпить. О, хай! Я тут наверху, бачиш мене снайперською.
Ага. Вон.
Ау.
Я бекона снайпнув в польоті.
Хорош. Там перестрілка йде щось, так? Здох?
Угу.
На, на, ай. На! Мінус. Ні, ця снайперська погана. То вона просто не снайпер.
Все, я за двісті п'ятдесят тисяч купую.
А, у мене ноль. Мені ж просто одного треба.
Так, ну ще просто цей раунд і все.
І що?
Сюда, Влад, сюда, дивись.
Хай мене уб'ють. М, А ти за скільки купив?
За двісті п'ятдесят к.
М, О, у мене е, спін. У мене було п'ятнадцять спінів, коротше. Да.
Ага, ага, ага.
Що мені дасть? Ікс два кредита. Година. Дякую.
Норм. Окей, я зараз візьму нормальну якусь снайперську. Яка в мене є, от оця.
Мене чуть беконка не грохнула.
Та це вже снайперська, підписники.
Сюда.
Готовий до цілі.
Блін, мене грохнуло.
Готовий до цілі.
А К сорок сім мене грохнуло.
Снайперська, снайперська на готові. Я снайп. Я ста- став снайпером, чек. Ось там. На, мінус грохнув. Сюда.
Так, коротше, я граю. Я, я найбільший, я маю найбільше, я маю посісти перше місце.
На. На.
Я маю посісти перше місце.
А, я тридцять, тридцять убив.
А червоним не везе. Здоровте.
Хай.
Я туди йду.
Я зі снайперської. Ай, на, на, на.
Сюди, сюди. Розвалюю всіх. Віконушка.
Ой, сюди. Я всіх розвалив там. Мені треба на другу с- сторону стати снайпером. Ой, валим, валим, мене зараз грохнуть.
Блін. Окей, берем. А де снайперська? Оце снайперська. Так, оце снайперська.
Бекон, на, на. Ой, мене ззаді. Не снайпнули ззаді. Іди сюди. О, моя убила.
Ой! По мені снайпер...
О, хаєшки.
Снайперство це не по мені. Виходи.
Так, хто тут? Ай!
Давай.
Ау!